А зараз пропонуємо обговорити клінічні ознаки інфекції грипу серед людей. Вірус грипу інфікує верхні або нижні дихальні шляхи. Ознаки та симптоми грипу відображають респіраторний шлях передавання вірусу. Слід чітко визначити, що таке ознаки та симптоми, пов'язані з інфекцією. Ознаки – це клінічні прояви інфекції, гарячка, яку можливо зафіксувати, вимірявши температуру тіла. Симптоми – це спричинені інфекцією відчуття пацієнта, про які він повідомляє сам, і які не завжди супроводжуються клінічною ознакою, наприклад, біль у тілі. Під час інфікування грипом відбувається раптова і швидка поява ознак і симптомів, зокрема підвищення температури тіла, лихоманка, біль у тілі, біль у горлі, кашель, нежить та головний біль. Також можлива поява шлунково-кишкових симптомів та запалення м'язів. Такі симптоми рідко зустрічаються серед дорослих, однак доволі поширені серед дітей молодшого віку. Найпоширенішими є ознаки та симптоми респіраторної інфекції, зокрема біль у горлі, кашель та нежить. Такі самі симптоми, як і під час грипу, можуть бути спричинені багатьма іншими типами вірусів та бактерій. У інфікованих осіб може виникати широкий спектр ознак та симптомів. У пацієнтів може виникати як лише один, так і багато симптомів. Неспецифічність та значна кількість ознак і симптомів грипу створює певні виклики, пов'язані з діагностикою та епідеміологічним наглядом. Якщо діагноз встановлюється лише на підставі ознак та симптомів, багато виявлених випадків грипу можуть бути хибно-позитивними, тобто випадками, які вважають випадками грипу, однак які насправді були спричинені іншим типом інфекції. Неспецифічність та значна кількість ознак і симптомів також мають значення для епідеміологічного нагляду. Не всі випадки, які фіксують у рамках нагляду, насправді є випадками грипу. Перебіг грипу може варіюватися від легкого до тяжкого. Можливі ускладнення включають синусові та вушні інфекції, вірусну та бактеріальну пневмонію, міокардит та перикардит, енцефалопатію та енцефаліт, гарячкові судоми, збільшення тяжкості перебігу супутніх хронічних захворювань, септицемію. Якщо потрібно виявити наявність пневмонії та інфекції легень особам, що мають підозру на інфікування вірусом грипу або іншими респіраторними вірусами, часто роблять рентген органів грудної клітини. За приблизними оцінками, щорічна кількість смертей від ускладнень грипу у світі сягає 1 мільйона.
Вірус грипу може викликати первинну інфекцію верхніх або нижніх дихальних шляхів, однак у рідкісних випадках він може викликати інфекцію разом з іншим вірусом або бактерією. Такі випадки називають випадками коінфекції. Найчастіше бактеріальні коінфекції є вторинними інфекціями. Вони розвиваються внаслідок змін у дихальних шляхах, спричинених вірусом грипу. Ці зміни полегшують проникнення бактерій в організм. Вторинні бактеріальні коінфекції найчастіше спричиняються такими бактеріями, як Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenzae та Staphylococcus aureus. Деякі групи населення мають підвищений ризик розвитку ускладнень грипу. Особи віком від 65 років. За приблизними оцінками, щороку 90% смертей, спричинених сезонним грипом, та понад 60% госпіталізацій внаслідок сезонного грипу в Сполучених Штатах Америки припадають на людей у віковій категорії від 65 років. Це спричинено тим, що з віком механізми захисту імунної системи людини стають слабшими. Особи з іншими хронічними медичними станами, такими як астма, емфізема, хвороби серця, ВІЛ або діабет. Підвищений ризик розвитку ускладнень грипу мають особи з хронічними медичними станами, які чинять негативний вплив на імунну систему, або потребують медикаментозного лікування, яке чинить такий вплив. Окрім того, грип також може призводити до посилення проблем зі здоров'ям. Для прикладу, пацієнти з астмою, що захворіли на грип, можуть переживати напади астми, а у пацієнтів із хронічною і застійною серцевою недостатністю грип може спричинити тяжкий перебіг цього захворювання. Діти віком до 2 років мають підвищений ризик розвитку ускладнень, пов'язаних із грипом. Відсоток госпіталізації у цій віковій категорії є вищим, ніж серед старших дітей. Вагітні жінки. Вагітні жінки звертаються за медичною допомогою через респіраторні захворювання під час сезону грипу частіше, ніж невагітні. Окрім цього, період госпіталізації вагітних жінок із респіраторними захворюваннями під час сезону грипу триває довше в порівнянні з госпіталізованими вагітними жінками без респіраторних захворювань. Показники госпіталізації з респіраторними захворюваннями під час сезону грипу є вдвічі вищими серед вагітних жінок. Результати одного дослідження також свідчать про вищі показники ускладнень при пологах, зокрема дистресу плода, передчасних пологів та необхідності кесаревого розтину.